Вітаю! У нас цікава тематика – діагностика блока живлення від комп'ютера. Для того, щоб запустити блок живлення, нам необхідно перемкнути зелений і чорний провід. І тоді в нас блок живлення повинен запуститися, якщо він справний. Ось чудова новина, блок живлення у нас запустився. Працює вентилятор шумить. Зараз подивимося напруги. Наш на виході лінія 5 вольтова дає в нас без навантаження 5,5 вольта. На виході, там де лінія 12 вольт, дає так само, чуть більше 12 без навантаження. Значить, отут в нас дає 12 вольт. А це ми маємо блок живлення на 500 Вт. Так, тут ми перемкнули зелений з чорним. І що в нас виходить? Живлення подали. Тільки дригнулося і все. Оце є несправний блок живлення. І все. Причини можуть бути тут різні. Якийсь конденсатор, якийсь дросель не працює. І так. Ну і на виході, відповідно, ніц не маємо. А це до вашої уваги якийсь AB Power, навіть такої фірми не знаю, на 350 Вт і працює відмінно. Як шумить вентиляторчик, зараз перевіримо напруги. Так. Так, на виході має 12,5 вольт майже, без навантаження. 5-вольтовий вихід є. Так. І тут маємо 12 вольта. І все. Так що блок живлення справний. А це у нас блок живлення Deluxe. Виробляється в нас в Україні. Значить, у нас все чудово, вже помалу навіть доганяємо Японію. Бо маємо свої блоки живлення до корпусів ATX. Але в нас блок живлення не запустився, бо вийшли з ладу конденсатори. І пішов їдкий дим.
Так, на блокі живлення ще пломба стоїть, комусь тільки знадобилися від нього грилі від тих охолоджувачів та решіточка. Ну, подивимося, що його болить всередині. Ну, як бачимо, ось такий блок живлення має запобіжник на всякий випадок. Електроліт тут добрий, той, що на високу напругу. А низьковольтні електроліти, ті, що мають ємність до 1000 мікрофарад, то 10 вольт на 1000, всі закипіли колись. А сьогодні ми їх повторно мучили. І все. Можливо, якщо замінимо на краще, то наш блок живлення оживе. Так, і така ситуація тут. Сумна. Ну все, блок ще був на гарантії фактично. А це блок живлення називається Logic Power фірма. На 400 Вт. І що вилочкою пробує, мовчить все. І на виході нічого нема. Все. І ще був на пломбах, ніхто в нього не лізе. Ось така якість сучасної техніки, як сучасних автомобілів. Відпрацює гарантійний термін і все, і можна викидати. А це до вашої уваги цікавий делюкс на 400 Вт. Значить, тут в нього один конденсаторчик закипів колись. Тут один маленький вздувся і відкусили вимикача. І все. Я навіть таке не буду запускати, бо воно далі буде кипіти. Так, і відчуття неприємні. А це до вашої уваги німецький блок живлення Aztec. Ну і тут пише по німецькій мові. І потужність, яка в нас 200 Вт на виході.
Тут файно виконаний вентиляторчик. Ну, на жаль, він не помістився в мій старий комп'ютер. Бо висота завелика, і він цим вентилятором в кулер процесора впирався, і все. То на якісь специфічні системні блоки. І запустимо цього маленького 200 ваттного монстрика. О, працює. І дує файно. На виході без навантаження дає 5,5 вольта. Так, а тут лінія 12 вольтова скільки дає? Чуть більше 12 вольта. І все. Блок живлення справний. Працює. А тут покажу щось вам цікаве. Значить, блок живлення має запас на час відключення хоча б 2 секунди. Так, запустили. Так, працює. Так, вилку виймаємо з розетки. Ну, ще до секунди крутиться, до двох. Сам по собі. Ну що ж, сьогодні ми побачили цілий альманах найвживаніших блоків живлення. І побачили, що малопотужні майже і не ламаються. Такі, що від 200 Вт до 350. А всі від 400 Вт, 500 і більше довго не служать. Бо там все заощаджено на елементах. Головне потужність, а не довговічність, як в сучасних автомобілях. Тому не потрібно гнатися за тим, що найновіше, а треба те, що надійне і задовільняє наші всі виклики, потреби, бажання і приносить нам задоволення.